Чи не своє позичення все-таки лихо. Нащо до згадувань, що ти давно минуло бути колишнє, що засекло, хоч і я ротой. Я ротой. Я радой. Вже його і стежки малої. Осталося, і здається, що ніхто і ногою не ступив і там А згадаю, що була й дорога за монастирем Отриного до Яру. Зняй ті батько сином і брат братом Де ж тоді взяли яропродок та тобто не шаль Сам царю чи то в засобі линуть Це над яром витає І на Умай Посирає хонту Виглядає Ту душею підставляє і не знає, за що та ще гонту зневажає Ледаче, ледаче що Гейдамакині воїни, розбойників гори. П'ятно в нашей истории грешаш людоморе над яром. Your... Закону, і за малою даною, і сердечним людом торгуєте, старечі теж, по лихо вам буде, тяжке лихо.